Так, всім привіт. Панони, наші панони. Всіх вітаю на каналі, всім, кому цікаві кролики. Можемо поспілкуватися по кроликах. Ці прям дуже шустрі, вже хочуть вибігати. Таке. Так от, народ, чому мені подобаються кролики панони? Подивіться, їх зразу видно в клітках, їх багато, вони м'ясисті, вони чудові. Поглянути на всяких інших, вони теж чудові. Але їх так здалека не видно. По вазі вони плюс-мінус то саме набирають, на вигляд вони більші. Але наші кролики всі чудові і всі гарненькі. І у нас такі. Якраз дав їсти. До речі, субота. Бачите, прибрано, посипано. Все чудово. В хліві гарний запах, мух нема. Все як має бути. Панончики наші ростуть. Хто хоче, народ, є варіанти. Кролички, самці, самки. Є варіанти, що дві самки і самець. Наприклад, тут є гарних дві самиці, крилиці. Тут і отут. До них є по іншій лінії от два самця. Ну, це все буде підбиратися індивідуально, але кому цікаві кролики, то підберемо всім і всі будуть чудові. Так. Наші кролики гарні, ситі. Ну, тут я не можу. З цього ми зробили декоративного, бо саме менше виводку лишився живий та й добре. Вже товариші його мали, він же з Йорком бігав. Йорк його чпокав, він Йорка. І вже віддали, бо забагато домашніх тварин. Ну, поки що він живе з старшими братами. Ну нічого. Якщо то, може, комусь треба дитині на забавку, я дарую, народ. Приїжджайте, забирайте. Безплатно. Ну, цих не можу обділити увагою, бо там так само всі гарні, всі чудові. Мама їхня готується до родів. Тут ми молодняк поселили по двоє. По двоє, по двоє. І тут у нас молоднячок. Оце мама народила. Зараз покажемо. Постелив я там гарно. Перераховувати не буду, ну десь там близько 10 штук. Опа, Втеча із Шоушенка. Зараз будемо їх ловити. Я не знаю, хто з якої клітки, але зараз зловимо. То таке. Добре, що чисто. Хочуть хлопці побігати. Мама, не переживай. Ми твоїх дітей не чіпаємо. А так панончики у нас гарні. Ці у нас кролики гарні, всі ситі, всі довольні. Що треба комусь кроликів, то звертайтеся. Ну, зараз ми тих сірих двох зловимо. Ну ясно. Гарні шустрі. Гарні шустрі. Мають їсти, мають все. Ну, не хочуть додому. Тому, друзі, всім, кому потрібні кролики, чи цікаві кролики, чи цікавлять кролики, то я завжди радий поспілкуватись на цю тему. Є різні кролики, є гарні, є білі, є сірі, є всякі. Ну. Цього треба зловити. Одного зловили, там ще зараз другого зловимо. Не зловимо. Чуть пізніше може. Ага. Точно чуть пізніше. Всі романець. Всіх ми ловимо, всіх ми заспокоюємо. Тому, друзі, всім гарних кроликів, всім всього доброго. Погодували, поприбрали. Субота як не як. Кролики зловили. <laughs> Втікачів. Тому добре. <clears throat> Всім всього доброго, всім пока.